Так, сьогодні на швидку руку приготувала бисквіт, трішки серединку вибрала і зараз пропитаю свої коржі молочком. І приготувала також швидкий простий сметанковий крем, банани для начинки. І так, швиденько зараз зроблю пиріг до чаю. Інколи солодкого дуже хочеться, то краще це солодке приготувати. Так, тепер трішки крему. Так, кладемо побільше начинки. Начинку всі люблять, особливо смачну. Тут у нас сьогодні банан. Ну що, такий результат. Звичайно, я не кондитер, декорувати гарно не вмію, а головне, щоб був смачний. Трішечки прикрасила шоколадом чорним. Залишаю в холодильник на настаювання на одну ніч, а потім завтра зранку будемо вже смакувати.